Привіт! Якщо ти тут, значить уже знаєш. Для вступу на магістратуру доведеться розібратися з темами з менеджменту, маркетингу і підприємництва. І знаєш що? Ти саме там, звідки варто починати. Мене звати Максим, і вже вісім років ми з командою Connected допомагаємо студентам успішно скласти вступні іспити на магістратуру та аспірантуру. Ми добре знаємо, з чим стикаються абітурієнти, і точно розуміємо, як можна допомогти. У цьому відео поговоримо про ЄФВВ з управління та адміністрування. Це фаховий іспит, який обов'язково мають скласти вступники на спеціальності менеджмент, маркетинг та торгівля. Також його можуть вибрати ті, хто планує вступати на спеціальності, де дозволено складати будь-який ЄФВВ на вибір. Зараз ми розберемо, як побудований сам тест, які теми найчастіше трапляються в програмі та на що варто звернути особливу увагу під час підготовки. Дивись це відео до кінця і матимеш чітке розуміння, як рухатися до впевненого результату. Результат ЄФВВ визначає шістдесят відсотків твого конкурсного балу. Ще сорок відсотків дають результати ЄВІ, ТЗНК або тест з логіки та іноземна мова. Більше про ЄВІ розповідаємо в інших наших відео. Там ми розбираємо типові завдання з логічного та аналітичного мислення, а також вчимося їх розв'язувати. Лінки на ці відео шукай в описі. Оскільки саме ЄФВВ має найбільшу вагу в рейтингу, тобі важливо розуміти, як оцінюються результати іспиту. Всього ти матимеш сто вісімдесят хвилин для ста сорока запитань. Як мінімум потрібно відповісти правильно на тридцять п'ять запитань. Це встановлений прохідний бал. Але, як показує статистика, якщо ти мрієш про бюджет, то орієнтуйся хоча б на дев'яносто і більше правильних відповідей. Це дасть тобі орієнтовно сто шістдесят сім балів. Що ще важливо знати, питання на іспиті перевіряють не тільки знання фактів та визначень, а й часто спрямовані на те, щоб перевірити, як абітурієнт мислить, аналізує інформацію та розуміє сучасний контекст бізнес-середовища. Щоб підготуватись до такого тесту, варто почати з основ. Перш ніж занурюватися в підготовку, варто обов'язково переглянути офіційну програму іспиту. Вона чітко показує, які теми будуть на тесті та яка кількість завдань припадає на кожен розділ. Наприклад, як зрозуміти, чому варто більше приділити увагу менеджменту, маркетингу чи підприємництву. Глобально програма іспиту складається з трьох тематичних розділів, які мають однакову вагу на тесті. Це означає, що всі частини рівною мірою важливі, тож варто приділити увагу кожній з них. Щоб ефективно розподілити час і сили, радимо одразу визначити, які теми для вас складніші або менш знайомі. Саме вони й потребують пріоритетної підготовки. Тепер давайте детальніше подивимося, як виглядає структура програми та які питання трапляються найчастіше.
Перший блок про основи менеджменту, як працює управління в організаціях, які методи та підходи застосовують менеджери, як ухвалюють рішення та будують ефективні комунікації. Особливу увагу потрібно звернути на чотири ключові функції менеджменту: планування, організація, мотивація та контроль. Саме навколо цих тем побудовано доволі багато питань. Радимо ретельно опрацювати кожну функцію. Це must-have для успішної здачі тесту. Ще одна порада – запам'ятовуйте прізвища відомих теоретиків та їх ідеї. Це часто фігурує у завданнях. Щоб не плутатися, створюйте асоціації, занотовуйте приклади і тримайте під рукою короткі зрозумілі конспекти. Розділ другий – маркетинг. У цьому розділі також важливо добре засвоїти базу, що таке маркетинг та як саме організація управляє так званим комплексом маркетингу чотири пі. Розібратися, як працює попит, як поводиться споживач та як формуються ціни. Потрібно розрізняти різні види маркетингу та класифікацію товарів. І третій розділ – підприємництво. Цей розділ про те, як працює бізнес, від базових понять до реальних прикладів. Тут питають, що таке підприємництво, які є його форми і у чому їхня різниця. Варто запам'ятати, хто є учасниками підприємницької діяльності, види суб'єктів та об'єктів. Часто трапляються завдання на види підприємництва. Також зверни увагу на структуру бізнес-плану, основні джерела фінансування, власні залучення та кредитні, та принципи державного регулювання. Підказка. Не забудь повторити приклади етичної поведінки бізнесу. Ці питання часто здаються простими, але формулювання на тесті можуть бути доволі хитрими. Навчитися впевнено проходити тест можна лише через регулярну практику. Як я вже зазначив, на ЄФВВ у тебе буде сто вісімдесят хвилин, щоб відповісти на сто сорок запитань. Тож важливо натренуватися працювати в такому темпі. На тесті зустрічаються різні типи завдань, від перевірки базових понять до складних теоретичних запитань і застосування знань у конкретних контекстах бізнесів. Один із найпоширеніших форматів – запитання, які перевіряють знання основних термінів з менеджменту, маркетингу та підприємництва. Наприклад, можуть запитати напряму визначення, що таке управлінське рішення. Особливо багато було запитань про те, до якої категорії чи виду належить певний об'єкт. Наприклад, який різновид маркетингу за типом попиту використовують, якщо на упаковках цигарок друкується повідомлення про шкідливість здоров'ю. Окрім теорії, потрібно орієнтуватися й у практичних аспектах сучасного бізнес-середовища. Наприклад, вам може зустрітися питання з моделювання менеджерської ситуації. Підприємець хоче диверсифікувати діяльність, уклавши договір з компанією Макдональдс. Він отримає в оренду приміщення, короткостроковий кредит, постачання напівфабрикатів та інші види послуг. Яку форму ведення бізнесу він використав? Тут уже треба знати основи підприємницької діяльності, орієнтуватися у видах підприємств та розуміти, як ухвалюються управлінські рішення. Щоб потренуватися, ми радимо скористатися офіційним демонстраційним тестом від УЦАЯО. Це приклад завдань, які складали вступники у двадцять четвертому році. Демотест допоможе оцінити поточний рівень, звикнути до формату та побачити, які теми викликають труднощі. Лінк залишу в описі профілю. Заходь і спробуй просто зараз. Хочеш отримати більше інсайдів про ЄФВВ з управління та адміністрування? Переходь в наш телеграм-канал та інстаграм-сторінку Sonnected. Там ми даємо більше порад щодо підготовки, ділимося фішками та додатковими матеріалами, а також відповідаємо на найпоширеніші запитання. Підписуйся та дізнавайся більше. Посилання в описі та коментарях. З програмою та структурою іспиту ніби розібралися. Утім, є одне але. Підручника, який охоплює повністю усю програму, немає, тому матеріали доводиться шукати у різних джерелах. Не хвилюйся. Далі я розповім, як полегшити цей процес. Ми розуміємо, як це – відкрити об'ємну програму ЄФВВ і розгубитися, з чого починати підготовку. Саме тому тічери Sonnected створили курс, який допоможе впорядковано підготуватися до іспиту, не витрачаючи час даремно. Підготовка з ЄФВВ – це певна логіка, яку потрібно розуміти. Що важливіше, що частіше трапляється на тесті, на що варто витратити більше уваги. Саме цю структуру ми і заклали в основу нашого курсу. Щоб кожен міг підготуватись у своєму темпі, ми розробили гнучкі стратегії. Тож немає значення, скільки в тебе залишилося – два місяці, один чи навіть декілька тижнів до тесту. У нас є чіткий план, який допоможе тобі максимально ефективно використати час і отримати потрібний результат. Для вашої підготовки ми розробили інтерактивні конспекти з авторськими поясненнями людською мовою без зайвої інформації. Ми зібрали та пояснили всі терміни, що зазначені в програмі, а також розкрили чимало нюансів, які з'явилися у тестах у двадцять четвертому році, але не були відмічені в програмі. Деякі питання ЄФВВ виявилися значно глибшими, ніж це було передбачено офіційною програмою, тому ми додали все необхідне, що допоможе краще розібратися і відчувати себе впевнено на іспиті. А ще ми додали таблиці, графіки, рисунки та діаграми, щоб легше орієнтуватися в темах, навіть у таких складних і масивних, як класифікації маркетингу, види та підвиди ресурсів чи види підприємств. Навіть якщо в тебе немає базових знань, це не проблема. Ми розкрили кожну тему з нуля доступною мовою. Окрема увага практиці. У курсі понад дев'ятсот тестових завдань, щоб можна було відразу закріплювати теорію на реальних прикладах і звикнути до формату ЄФВВ. Ми врахували фідбек студентів за результатами складання тесту у двадцять четвертому році, додали примітки, уточнення, звернули увагу на окремі моменти, які часто викликали складнощі під час минулорічного тестування. Ознайомитися з усіма деталями курсу можна на нашому сайті. Там ми розповідаємо про процес вступу, показуємо нашу онлайн-платформу та розкриваємо усі основні елементи підготовки разом з нами. Маєте будь-які запитання щодо підготовки? Пишіть нам особисто у ЄФВВ Teacher у Телеграмі. Далі справа за тобою, бо ми вже подбали про все, щоб твоя підготовка була легкою та результативною.
І наостанок нагадую про ЄВІ. Як я вже зазначав, наша команда вже восьмий рік допомагає студентам освоїти логічне, аналітичне та вербальне мислення. І, чесно кажучи, ми робимо це неймовірно круто та ефективно. Хочеш так само? Записи на підготовку до Т З Н К тривають, тому шукай посилання в описі під відео і давай готуватися разом. А я з вами не прощаюся і до зустрічі на заняттях.